Книжковий дайвінг. В Івано-Франківську місцева громадська організація влаштувала вечір обговорення творів. Цього разу розглядали роман «Антиутопію» Джорджа Орвела 1984. Більше про зміст наша Вікторія Резун розкаже.
Книжковий дайвінг спрямований на розвиток мислення, адже ті твори, які обирають учасники до обговорення, складні та філософські, кажуть організатори.
У нас є певна система голосування, вибору книг в нашому чаті, і книги є різні від різних людей. І кожен раз демократичним голосуванням ми обираємо, яка книга буде наступною. Бо ми всі в певному моменті свого життя і на фізичному, і на духовному рівні маємо якийсь розквіт, як таке піднесення. А потім ми, якщо не підкріплюємо той розквіт внутрішніми переконаннями, то ми втрачаємо це.
Роман «Антиутопія 1987» наштовхує на роздуми про те, яким має бути здорове, демократичне суспільство, вважає Олександр Дудка.
Про тоталітарне стеження, про неможливість людині бути вільною і про утопічність будь-яких поривів окремо якоїсь людини проти домінуючої, скажімо так, соціалістично-нацистської системи.
Учасник обговорення – Михайло. Хлопець вважає, що такі твори не лише допомагають мислити по-іншому, а й проводити цікаві паралелі із сьогоденням.
В якійсь мірі, можливо, навіть оте суспільство антиутопічне, воно показано і зараз нас. Те саме там про війну, про свободу, про свідомість і про те, як власне свідомість знищують, як будь-які ці моменти, тобто будь-які там історію переписують і так далі. Дуже багато таких моментів є, які там навіть думкозлочин, от може бути таке, що реально якомусь, наприклад, полоні десь там людей, звісно, змушують думати по-іншому. Просто їх скажуть, що те, що ви говорите, все забудьте. І все.
У творі описано тоталітарне суспільство у всіх його проявах.
За приклад написання цієї книги Орвел брав, скоріш за все, нацистську Німеччину і тодішній Радянський Союз. І, як на мене, ця книга, вона має заставити людей трошечки думати про те, що таке свобода, і цінувати справжню свободу.
Такі літературні обговорення влаштовують уже півроку. За цей час учасники прочитали більше 10 книг. І це тільки початок, додають організатори заходу.